Відкрий фірму і не плати податки в Польщі 3 роки. Звучить як щось неймовірне, але це правда. В Польщі ви цілком легально можете 3 роки зовсім не платити податку від доходів фірми, якщо виконаєте певні умови. Мене звати Роман Бізімігрант. Я вже 8 років живу в Польщі і я знаю все про те, як вести бізнес в Європі. Я не лише зареєструю твою фірму, але організую підтримку та візьму на себе всю бюрократичну тяганину. Працевлаштування працівників, виготовлення дозволів, ліцензії, допомога в легалізації, як для працівників, так і для власників бізнесу. Я вже допустив багато помилок за весь час ведення бізнесу тут, і саме тому ти не мусиш робити цих помилок. Я тут для того, щоб вберегти тебе саме від марно витраченого часу, нервів і дарма потрачених грошей. Звертайся за консультацією саме для твого бізнесу, залиш свої контакти у формі під відео, а мої менеджери нададуть тобі кваліфіковані відповіді.